Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це майже шістсот тисяч старлінків для наших воїнів. Наші податки – наш захист.
Росіяни не припиняють обстрілювати Херсонщину. Минулої доби під ворожим вогнем опинилися дванадцять населених пунктів та місто Херсон. Про це повідомила місцева влада. Внаслідок атаки зруйновано об'єкт критичної інфраструктури та освітній заклад. Також пошкоджені приватні будинки, семеро людей поранені. Детальніше про те, як росіяни нині тероризують жителів Херсону та області, далі будемо говорити з речником Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков з нами на зв'язку. Олександр, я вас вітаю.
Доброго ранку.
Отже, розкажіть, будь ласка, по-перше, внаслідок сьогоднішньої нічної атаки окупантів з використанням далекобійних ракет, чи зафіксовані якісь руйнування?
На щастя, в самому Херсоні та області правобережжя немає таких влучань. Були прольоти у нас шахедів. Тут наші сили повітряної оборони збивали їх, ті, які летіли в тому числі і на Миколаївщину. Що стосується обстрілів, то ці майже ніч ми чули вибухи. Зранку було зафіксовано влучання в будинок літньої людини, вона дивом не постраждала, легкі поранення отримала. Також вже зранку у нас є, на жаль, загиблий внаслідок скиду вибухівки з російського дрону, знову-таки район Перекопський, вулиці Перекопська, це прибережний район Херсону. Там окупанти скинули вибухівку на автівку, на жаль, загинув чоловік. А зараз служби виявляють, що ну, його дані, наші правоохоронці працюють на місці. Також ще двоє чоловіків поранені внаслідок ранкових обстрілів саме з дронів, це в Херсоні та в Камишанах. Вчора в Камишанах також було двоє поранених. Із семи поранених вчора четверо це поранені саме внаслідок скиду вибухівки з російських дронів. Це одна людина в Херсоні, двоє в Камишанах, одна в Бериславі. Продовжують вони тероризувати дронами майже по всім, по всьому узбережжі, але дуже активно саме тут у нас в Херсоні. Дев'ять пошкоджених будинків за минулу добу, як ви вже сказали, є пошкодження, пошкодження об'єктів критичної інфраструктури. Тому що вони тут вони не запускають по нам ракети, тому що в більшості вони використовують більш дешеві аналоги озброєння, це такі як дрони, еф пі ві-дрони, дрони камікадзе, такі як еф пі ві, які влучають більш точно, і вони можуть собі дозволити тут на прибережній зоні саме цими дронами заважати нам жити.
Олександре, стосовно ситуації в області, в яких населених пунктах нині найскладніша гуманітарна ситуація?
Ну, найскладніше це прибережні зони, це Бериславського та Херсонського району, сорок населених пунктів, де немає світла. Звичайно, постійно, під постійним обстрілом Козацька, Веселе, Отрада Кам'янка, це Бериславський район, там постійна, постійний терор, людей майже немає, але все ж таки люди там є, є, які проживають, вони під, під постійними обстрілами, під постійною небезпекою проживають там, але попри це не хочуть виїжджати. Туди доставляють наші е, поліцейські, доставляють їм продукти, тому що в більшості таких районів вже і навіть і волонтерів не пускають. Також е, важка ситуація в Станіславі, в Білозерській громаді, там під постійними обстрілами з Кінбурнської коси е, наші люди, які там проживають, звісно, також треба виїжджати і евакуюватися. Є куди, тільки треба звернутися до нас, і ми допоможемо.
Дякую вам за інформацію. Олександр Толоконніков, речник Херсонської обласної військової адміністрації, був з нами на прямому відеозв'язку і розповів, що за сьогоднішню добу на Херсонщині є загиблий, якого росіяни вбили скидом з F P V дрону.